Увійти вже в айтішку тобі не хочеться. Це те, що я бачу на сайті work.ua. То їй будуть платити 8-11 тисяч гривень. У нас маржинальність бізнесу впаде. Як Мунтян там казав, я просто забув. Можна собі взяти і купити мило, засунути в сраку. Та нагадую, що какашки я вам показую 15-25 тисяч гривень. Скільки, блядь? Йоу, ви що, подумали, що я можу пропустити випуск Digital Digest, навіть якщо я відпочиваю зі своєю дівчиною, мамою та сестрою в Таїланді? До речі, якщо вам цікаво подивитися, як це відбувається, та на якісь гарні картинки, просто для якогось, можливо, натхнення, то можете перейти по посиланню на мій інстаграм, і там дуже багато хайлайтів та історій. І, до речі, зараз ви також встигаєте, тому що поки що ми досі тут. Але ми тут зібралися для найголовнішого. Це подивитися на вакансії на Work.ua. Це дуже незвично, тому що зараз я відео записую у форматі якогось влогу. Також дайте знати мені свої думки, тому що цікаво, як ви взагалі будете це сприймати. Я звик до своєї студії, де в мене стоїть світло, де в мене є десктопний мікрофон, який я, блядь, ось так просто посуваю велику штангу таку і починаю в нього розмовляти. І так, друзі, що я зараз хочу зробити? Я просто включив запис на телефоні, зайшов на Work.ua для того, щоб знайти вакансії дизайнер дистанційно. Давайте я натискаю «Знайти вакансії», дивимося, що з цього взагалі в нас може вийти. 238 вакансій, дизайнер. Я хочу включити фільтр, щоб мені одразу показувало із зарплатнею, бо ось магічне віднікування того, чому не вказана зарплатня, щоб втрачати ще декілька днів перемов із HR, який взагалі нічого не розуміє у твоїй сфері, буде, напевно, не дуже круто. Зарплата від, ну давайте хоча б від 3000 гривень. Ставлю, застосувати. Так, веб-дизайнер 30-40 тисяч гривень. Мені здається, що щось для новачків, до речі, це покатить, можна там розвиватися. Графічний дизайнер-аналітик 25 тисяч гривень, менеджер з продажу, будівництво, дизайн 20-30 тисяч гривень. До речі, ось цей формат, він відрізняється тим, що в мене нема заготовлених вакансій, да? Я вирішив спробувати щось нове і просто зайти і ось так з вами це скролити, серчити, дивитися та одразу коментувати. Бо ви мені кажете, що я вам тільки какашки показую. Та нагадую, що какашки я вам показую не просто так, щоб познущатися, а для того, щоб ви подивилися і зрозуміли, що я вам кажу, що це какашка, і не потрібно на таку хуйню подаватися, потрібно щось робити, розвиватися та мати для себе більше, ніж те, що ось пропонують тут тобі в моменті. UX/UI дизайнер 37-57 тисяч гривень, але досвід роботи від 2 років. Тобто для того, щоб мати собі ЗПшку штуку баксів, від штуки баксів, да, тут потрібно мати 2 роки досвіду. Забавно та дуже цікаво, що б на це сказали мої студенти. Senior веб-дизайнер 95-130 тисяч гривень. Тобто також, щоб скільки, блядь? Ну тут є нюансик, потрібно мати для себе 5 років досвіду, що, я думаю, не дуже адекватно.
Ну, прям, це скільки, ну там 3, 3,5 тисячі баксів, 5 років досвіду. Хоча, як ніяк, але розвиток, да? Не кажіть мені, що цього нема. Куди всі лайновакансії поділися, я не розумію. О, в нас є UI UX дизайнер від 13 тисяч гривень. Давайте тут подивимося вже детальніше, да? Midnight Works, дистанційна робота, повна зайнятість, досвід роботи від одного року. Увлеченого іграми шукають дизайнера. Досі якогось хуя на сайті work.ua, да, в кінці в нас вакансії описом російською. Я нагадую, що той, хто веде бізнес російською мовою в Україні, той трошки да, тому що, ну, розмовляти розмовляйте, але вести бізнес — це якось, мені здається, неадекватно. Навіть нема що сказати, вакансії жодних деталей просто не предоставлено. Дизайнер обкладинок для YouTube 4 тисячі гривень. Графічний дизайнер з розробки та створення макетів та логотипів. Опа. 8-11 тисяч гривень. Дистанційна робота, повна зайнятість. Також готова взяти студента, людину з інвалідністю, ветерана та довбойоба. Тут наймають будь-яких людей. Ми провідна компанія з розробки продажу IT-послуг, сайтів, реклами. Вони торгують соціальними мережами. Точніше, розробляють. Розробляють соціальні мережі. І така зарплатня маленька, 8-11 тисяч гривень, ви робите соціальні мережі. В зв'язку з розширенням штату шукаємо свою команду співробітника на дистанційну роботу, графічного дизайнера. Що гарно, ми можемо побачити, що є стабільність, да? На вас ніхто не збирається. Роботу із стабільним щомісячним доходом 8-11 тисяч гривень. Можна собі взяти і купити мило, засунути в сраку та підвиситися на люстрі зверху. Тому що з такою зарплатнею більше ніщо робити не можна. Ну, на мій погляд. Якщо у вас інший, то, будь ласка, закиньте це в коментарі. Бонуси за якісно виконану роботу, можливість збільшення заробітної плати. Тобто вони заспокоюють трошки, да? Якщо, ну, вас засмучує, що ми будемо вам платити $100 на місяць, то, будь ласка, зрозумійте, що варіант зростання є, збільшення доходу буде, друзі мої, це не вигадки, це не казка, воно тут, ми, ну, розумієте, все на місці. Постійний доступ до навчальних програм, допомога на всіх етапах навчання, сприяння в роботі. Що таке, блядь, сприяння в роботі? Підтримка в дизайнерських розробках. Можливість працювати з дому, бо, типу, ми вам зарплатню $100 платимо, якщо ще й потрібно буде за робоче місце сплачувати в офісі чи в нашому коворкінгу, тому що навряд чи у нас взагалі офіс є, якщо ми пропонуємо таку зарплатню, то ми взагалі є.
головою. У нас маржинальність бізнесу впаде, типу, ми все витрачаємо на зарплату, люди. Будь ласочка, ну припиніть. Професійний розвиток, креативний та дружний колектив. Там всі об'єднані однією метою. Потрібно розуміти, що люди, які приходять працювати за 8 тисяч гривень, в них, сука, одна мета. Всі просто вони заряджені однією метою. Як Мунтян там казав, я просто забув.
Силы помазания сейчас приходят.
Знання пакетів CorelDRAW, Figma, Adobe Illustrator та інше. Тобто, якщо ти в пакетах не розбираєшся, де H&M, де Zara, де Gucci, де Adobe, Photoshop та Illustrator, то тобі буде дуже погано. Єдине, що в них вітається креативне мислення. Да? Ти тільки зайшов в офіс, ти повертаєш голову, а тут креативне мислення, і воно таке, типу, добрий день, радий вас тут бачити, нарешті ви прийшли. Типу, в нас відкрита позиція на вакансію за 8 тисяч гривень, можна долучитися. Є, до речі, можливість зростання вашої зарплатні. Посидючість та виживання я прочитав. Я прочитав виживання. <laughs> Виважене ставлення до роботи, тому що тут буде виживання. Можемо розглянути кандидатуру студента. Це потрібно ставити в самий перший заголовок, взагалі, ось туди, типу, зверху додавати. Я не знаю, яка адекватна людина, яка цінує себе, має навички, розуміє свою цінність та може найголовніше щось привнести для бізнесу, піде працювати за 8 тисяч гривень, як тут вказано. Тому що, ну, ви ж розумієте, що гроші, які людина отримує за свою роботу, яку вона виконує, це напряму залежить від того, що вона віддає. І якщо людина нічого не може віддати, то в неї ні не буде, то їй будуть платити 8-11 тисяч гривень. Мені дійсно цікаво, що, як це взагалі продається. Ось ти знайшов собі людину, яка працює за 8 тисяч гривень, і що ти далі з нею робиш? Ну, просто знущаєшся, в тебе були зайві гроші, тому що я не розумію, як можна продавати це, ну, тобто фахівця, да? <laughs> Фахівця за 8 тисяч гривень і заробляти ще на ньому. Кожен бізнес, він же повинен функціонувати. Як ось тут ця хуйня взагалі повинна працювати? Що це за модель така цікава? Поділіться також своїми думками, бо я не до кінця розумію, де заробіток з цього. Типу, що вони роблять? Це ж, ну, навіть якщо ти один раз продаси, то потім, ну, цю якість її неможливо підтримувати, її взагалі нема. Яка якість? 8 тисяч гривень. Ну, в них є навіть Viber. Можна на Viber написати. Якщо взагалі є Viber в описі, я би радив, блядь, скаржитися на вакансію, бо це, скоріше за все, якийсь пердун, типу, який, ну, не дуже розуміє, що там відбувається. Ну, вакансію знайшли, обісрали, їдемо далі. Опа, дизайнер, 10 тисяч гривень. Hello, да? Speaking Club UA. Ось така компанія в нас. На зв'язку школа англійської мови Speaking Club UA. Нам 4 роки, і наша місія – занурювати людей в англомовне середовище незалежно від локації. Що потрібно робити?
Дизайн постів та матеріалів компанії, співпраця з відділом маркетингу. Ну, коротше, це якісь банарки робити в якусь школу за десяточку. Ну, напевно, щось, якщо тобі взагалі нема чим займатися, ти не можеш себе продати і тобі впадло, то альтернатива тому, щоб варити каву чи працювати десь в якомусь сервісі, можна і банерки помалювати за десяточку. Да? Хоча б щось типу буде. Я думаю, що такі варіанти не потрібно для себе відкидувати, якщо ти взагалі не розбираєшся. Графічний дизайнер 8-12 тисяч гривень. Дуже цікаво. Ось мені здається, більше за все яєчок кладуть в рот саме графічним дизайнерам з тих вакансій, які я бачу. Дизайнери графічні без образ, тут нічого, ну, між нами поганого не відбувається, просто це те, що я бачу на сайті work.ua. Сучасну компанію з розробки та продажу IT-послуг у зв'язку із збільшенням штату потрібен долбойоб по розробці макетів та логотипів. Компанія гарантує конкурентну заробітну плату, постійні бонуси. Можливо, вони дадуть тобі, окрім печива Орео, ще й Буено, типу, да, один раз до чаю там в 2 тижні. Потрібно розуміти, що є якісь типу плюшки, да, за щось можна зачепитися в компанії, вона готова радувати своїх працівників. Сучасні фішки по розробці дизайну. Там у них дизайнер просто він такий мах, коротше. Дистанційну роботу, креативний та дружний колектив, навики та знання пакетів. Тут знов пакети потрібно знати. Ось цей сучасний дизайн, він взагалі куди рухається? Всюди якісь пакети. Що таке пакети? ПК з постійним доступом до мережі. Креативне мислення та бажання навчатися і створювати. Знов них Viber. Коротше, ось дійсно, бачите Viber? Насправді я тут передивився, ну, дійсно дуже багато різних сторінок із цими дизайн-позиціями. І щось плюс-мінус ринок плаває на одних і тих самих умовах, які і були, типу, да, до цього. Тобто за останній рік не багато чого змінилося. Є вакансії 29-30 тисяч гривень, можна знайти собі іноді там 90-100-120 тисяч гривень, там, де потребують скоріше вже там 5 років досвіду та все інше. Мені тут знов закинуло посилання і хочеться на нього подивитися. Людина мені написала та сказала: слухай, Артуре, дуже цікаво почути твою думку. Я побачила ось таку пропозицію на сайті. Що ти стосовно цього думаєш? Створення банерів, відео креативів для написання невеличких постів, товарів для реклами у соцмережах, написання опису товарів, володіти, високий рівень самоорганізації. Так, що нам потрібно? Що робити? Необхідні навички: володіти програмами Illustrator, Photoshop, Figma, After Effects, Final Cut та інші відеоредактори, грамотне написання текстів, бажання продуктивно працювати та навчатися, висока концентрація та уважність, вміння швидко знаходити необхідну інформацію, високий рівень самоорганізації. Яка стільда, ви йобнулися?
Ну, ось тут написано створення посадкових сторінок на Tilda та OpenCart. Чуваки, Tilda – це руснява. Будь ласка, припиніть, не займайтеся цим. Якщо ви бачите, що хтось щось створює на Tilda, то, ну, підійдіть до людини, допоможіть та скажіть, що є Webflow. Да? Тому що Tilda – це руснявий ресурс. Не користуйтеся цим, будь ласочка, я вас благаю. Припиняйте. Підбір контенту, картинок, пошук додаткової інформації. Так, ну що можна сказати стосовно цієї позиції? Насправді, ну, 17 тисяч гривень, веб-дизайн, контент-мейкер, відеомейкер. Тут скоріше, якщо критичне мислення включати, без емоцій, там, без всього іншого, да, потрібно створювати що? Якісь матеріали для магазину. Потрібно ось перше, на що звертати увагу, добре, це якийсь невеличкий інтернет-магазин, вони займаються продажем товарів, і скоріше їм потрібно допомагати із цим, правильно? Ну, а що ще потрібно робити? І програми, які тут описані, мають на увазі під собою створення якихось креативів. Навряд чи вони вам будуть давати веб-дизайн, там дуже якийсь складний, да? Якщо вони пишуть тут Tilda, то скоріше це якісь прості посадкові сторінки, які можна створювати з шаблонів, які дуже швидко адаптуються. Це інструмент елементарний насправді, і якісь банерки малювати, і десь там зробити простеньку анімацію в Final Cut чи After Effects, і вони вам будуть платити 17 тисяч гривень. Чи варте воно того чи ні, на мою думку, це повна тому що я займаюся інтерфейсним дизайном, я навчаю людей інтерфейсному дизайну, але знову ж таки, якщо немає варіантів і все погано, і в тебе альтернатива або хоч якось увійти вже в айтішку, тобі не хочеться, да, витрачати свої гроші, ну типу впадло, не хочеш тратити, 4 місяці ще якесь там навчання буде десь кудись тривати, це все складно і так далі, і ти відкладаєш і думаєш, що якась магія станеться, і ти якось отримаєш для себе роботу своєї мрії, то тоді ось цей варіант добре тобі підходить зараз як прокладинка, на яку можна розраховувати. Ось, я б сказав якось так. Загальний звіт, да, це відео підходить до кінця, як ми бачимо, тут якихось розривних жоп не було, але ринок тримається на тому рівні, який він і був, вистачає вакансій по 5-10 тисяч гривень, на яких шукають довбойобів, і при тому вистачає нормальних стандартних українських вакансій, де тобі будуть платити 30-50 тисяч гривень. І якщо ти хочеш, то там є вакансії навіть на 90, 100 та більше тисяч гривень. Але там чомусь вони потребують досвід в 5 років. Хоча, на мою думку, навіть ось туди можна подаватися, якщо в тебе декілька років досвіду і вистачає нормального бізнесового дизайн мислення в голові. Якось так. Це був Артур. Це дуже пряме та коротке включення з Крабі, з Таїланду. Я виключаюся, їду до своєї мами, сестри та Олесі відпочивати біля океану. Знову ж таки, якщо цікаво, дивіться це в моєму інстаграмі, залишайте свої коментарі і вже професійно в звичайній формі побачимося з вами на наступному тижні. Па-па!